У Полтаві попрощалися із воїном Леонідом Дериволковим, який загинув на Донеччині, яким його згадують.
Сказати гарно і чудово – це фактично нічого не сказати. Дуже хороша людина була.
Опалювальний сезон у Полтавській громаді починають для житлового фонду. Скільки котелень уже увімкнули.
У нас ще не пускають, не запустили отоплення. Ну, мабуть, ввечері, коли всі вдома, було б краще.
У Терешках запустили твердопаливну котельню. Скільки зекономлять на опаленні.
На садочку затопили раніше, чим взагалі починався опалювальний сезон.
Борис Волошко із Полтавщини з перших днів війни став на захист країни. Де воює?
Я прибув з речами і е, почав проходити К М Б, почав проходити вишкіл по всім стандартам ветеранів Азову.
Сказати гарно і чудово – це фактично нічого не сказати. Дуже хороша людина була.
Так Олег Денисенко згадує свого друга Леоніда Дериволкова, який загинув у російсько-українській війні. Сьогодні з бійцем прощалися у Свято-Успенському соборі.
Він до нас прийшов працювати в телеком. Там ми з ним познайомились, працювали, дружили, святкували, веселились.
Добрий чоловік. На любу просьбу відповідав добротою, допомагав.
п'ятдесятитрирічний молодший сержант народився і проживав у Полтаві. У мирний час він працював на підприємстві «Укртелеком», розповів його колега Василь Очкалас.
Він був слесарем по ремонту автомобіля, ну, і, а я водієм. Жодних проблем, жодних конфліктів, жодних, ну, добрий чоловік. На одній роботі не робили, але я заїжджав, ми общалися, тісні, хороші отношения.
Мобілізували бійця дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Він проходив службу на посаді головного сержанта механізованого батальйону. Про це Суспільному повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкоропій.
Перші дні, мабуть, у березні місяці він самостійно пішов до воєнкомату. Потім через деякий час він повідомив, що він записався в добровольці. Спілкування з ними, як завжди, з товаришів багато обмежене, багато чого не розповідаю, навіть коли він приходив у відпустку, казав, що важко, то ну, казав, що перемога буде за нами.
Загинув захисник поблизу селища Шуми на Донеччині. Там його підрозділ відбивав атаки російських військ. Сталося це п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Ідентифікувати тіло вдалося тільки через кілька місяців, розповів Олег Денисенко.
Позвонив син дев'ятнадцятого чи двадцятого числа, сказав, що папа не вийшов на связь і що його, мабуть, нема.
Понятно, що ніхто в це не вірив. Тим більше, що там робили експертизу Д Н К, то, то надія вмерла три дні тому.
У Леоніда залишилися мати, дружина і син. Поховали бійця на Затуринському кладовищі поблизу Полтави. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.
Щит управління. Здесь насоси.
У будинку в мікрорайоні Авіамістечко у Полтаві індивідуальний тепловий пункт. Це обладнання, яке дозволяє економно використовувати теплоносій, каже голова О С Б Б Світлана Кавурко.
Підготовчих робіт не потребує, тому що труби змінені, усі утеплені, всюду пластик, запірна арматура вся нова. Зверталась до спеціалістів, прочистили фільтри. Завтра буде включена система. Потім я включаю на щиту управління єдину кнопку, і воно починає працювати.
Від шостого листопада у Полтавській громаді мають почати опалювальний сезон у будинках, які підключені до централізованої системи та користуються послугами Полтава Теплоенерго. Рішення про це ухвалили на засіданні виконавчого комітету міської ради.
За п'ятнадцять, проти нуль, утрималось нуль.
За словами голови О С Б Б Світлани Кавурко, у будинку на вулиці Гетьмана сто квартир. Нині батареї в домі ще холодні. Опалення за планом увімкнуть сьомого листопада.
Котельні підприємства «Полтава Теплоенерго» вмикає згідно з графіком впродовж двох діб. Отже, сьогодні тепло отримає частина жителів міста Полтава, решта будинків буде підключена завтра. Якщо тепло буде відсутнє в оселях, потрібно буде звернутися до організації, яка обслуговує внутрішньобудинкові мережі.
За словами Інни Куліш, станом на п'ятнадцяту годину шостого листопада в місті увімкнули шістдесят дві котельні із сімдесяти дев'яти.
Опалення, я думаю, давно пора вмикати, бо є діти, є е, е, люди похилого віку. Хоча б вночі можна було б вмикати ще п'ятнадцятого числа, і вони б вже якось зігрівались. Зараз війна, і так людям дуже скрутно, а тут ще й мерзнуть.
У нас батареї не холодні в будинку, ну, не холодні, але й не теплі. Тобто вони, можливо, систему прогрівають або якось не цей, але поки що якби тепла немає. Я думаю, що починати треба вже, тому що в будь-якому випадку сирість. Коли там було мінус три, то ми обігрівачем підтоплювали трішки, тому що мала дитина в одній кімнаті. Але, в принципі, зараз, ну, вісімнадцять-двадцять градусів, то поки що і так нічого.
У нас ще не пускають, не запустили отоплення. Ну, мабуть, ввечері, коли всі вдома, було б краще. У нас дом старий, у нас тепло.
Относительно. А взагалі, мабуть, пора.
Нагадаю, дев'ятнадцятого жовтня у Полтавській громаді опалення ввімкнули у медичних, дошкільних та позашкільних установах, а в інших освітніх закладах із тридцятого жовтня. Рішення про початок теплопостачання ухвалюють органи місцевого самоврядування. Це роблять за умови, коли середня температура повітря протягом трьох діб поспіль не вища за вісім градусів тепла. Попередній опалювальний сезон у будинках громади тривав із двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Понад триста п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них вісімсот вісімдесят за минулу добу, це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, чотири танки, п'ять бойових броньованих машин та чотирнадцять артилерійських систем. Також двадцять безпілотників. Кількість знищених спецтехнік, реактивних систем залпового вогню та збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу чотирнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
Я розумів, що втрачати час я не можу.
Так про перші дні повномасштабного вторгнення згадує військовослужбовець третьої окремої штурмової бригади Борис Волошко із Полтавщини. У мирний час він працював керівником Київського фітнес-центру. Повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він зустрів зі своїми підлеглими.
Повернувся додому, впакував тривожну валізку, спакував тривожний рюкзак, почав пакувати речі і вже готувався до евакуації своїх близьких з Києва.
Виїхати до Полтави бійцеві вдалося лише наступного дня, оскільки всі евакуаційні маршрути були переповнені.
Дуже багато людей було на вокзалах, це прям не описати словами, ця картина, ця тривога. Люди не розуміли, іноземці, ніхто не розумів, що відбувається, постійні прольоти авіації над вокзалом, і кожну хвилину ти чекаєш, що може бути завданий якийсь ракетно-бомбовий удар по вокзалу, де просто знаходились тисячі людей, можливо, навіть десятки тисяч.
Борис розповідає, що на початку повномасштабного вторгнення до військкомату стояли великі черги.
Я зателефонував своєму близькому другу, він був ветеран Азову, саме того полку Азов п'ятнадцятого-шістнадцятого року. Сказав: привіт, друже, я точно знаю, що ви мутите якийсь двіж і сто процентів у вас є якась організація подальших дій для оборони. Він сказав: так, звичайно, приїжджай. Я прибув з речами і почав проходити К М Б, почав проходити вишкіл по всім стандартам ветеранів Азову.
Боєць розповів, що відбір проводили безпосередньо керівники полку «Азов».
Це відношення до історії України, це відношення до, до всього українського і готовність будь-якою ціною відстоювати незалежність. Мало проходити фізично, мало проходити морально, психологічно Тягнути там, нормативи, там, здачу і бути, мати міцний дух, потрібно ще мати досить чисту власну біографію. Якщо ти задіяний був в якихось сумнівних справах або мав якесь там дуже значне кримінальне минуле, то навряд чи просто бригада тебе візьме до, до своїх лав.
За час служби Борис встиг пройти шлях від розвідника до стрільця-санітара. Розповідає, що окрім бойових дій, чимало сили йде на облаштування побуту.
На фронті дуже багато роботи, пекельної просто роботи, не зв'язана абсолютно зі зброєю. Повертаєшся з, безпосередньо з окопу, і ти все одно залучаєшся до якоїсь роботи. Це відвантаження ван-, якогось вантажу, це перевезення особового складу, допомо-, допомога іншим якимсь підрозділам, це забезпечення побуту і умов якихось, це риття тих самих бліндажів, і готують їх звичайні бійці в перерву, в той момент, коли вони повинні відпочивати, відновлюватися і готуватися до наступного виходу.
Під час відпустки боєць проводить позакласні заходи з учнями. Один з таких провів у школі, де навчався сам.
Одна з найбільших проблем – це в тому, що молодь зараз, ну, дуже погано знає історію України, дуже погано знає трагічні моменти, дуже погано знає зусилля, які прикладалися до нас нашими попередниками, нашими е, предками для того, щоб зберегти цю цілісність. Ти не можеш бути не, не націоналістом, не патріотом, дуже добре знаючи історію України.
Світлана Мостепан та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.
Віталій Влашпенко кладе дрова у твердопаливний котел у селі Терешки.
Сопротивлення для вогня буде тяжче, ми создається швидше тиск у котлу.
Після завантаження дров запускає режим піролізу.
Піроліз – це коли горить не деревина, а горить природній газ, який виділяється з деревини. При піролізі піднімається температура вище тисячі градусів Цельсія. Ефективність ка пе де цих котлів десь відносно дев'яносто п'ять — дев'яносто шість відсотків.
Дим згорає, нічого не то, вихлопу практично на повітря немає. Виброс тільки при загрузці обов'язково. А так вибросу немає, все згорає тут.
Твердопаливну котельню у Терешках почали зводити в листопаді дві тисячі двадцять другого, а в роботу запустили минулого місяця, каже Віталій Турпітько.
Основна перевага нашої котельні – те, що ми тепер не залежимо від монополіста. Відсутність газу на нас ніяк не впливає.
Спорудили котельню на території навчального закладу, вона опалює місцевий ліцей та дитсадок.
На садочку затопили раніше, чим взагалі починався опалювальний сезон, тому що в нас комунальний заклад і в закладі знаходяться дітки. В кімнатах відповідна температура, зважаючи ігрова кімната або це Спальня для дітей, то дев'ятнадцять-двадцять один градуса.
Батареї у нас в групі теплі. Ми група «Волошка», де ми спимо і граємось тепло.
У модульній теплогенераторній встановили два котли – один для дров, інший для деревної стружки. Частину дров закупили, а частину заготовили на комунальному підприємстві громади. Деревну стружку зберігають у спеціальному бункері.
Знаючи дані по піролізним котлам, по будинкам культури і старостатам, ми зараз вирахували, що орієнтовна економія буде півтора мільйона гривень в рік. Це завдяки всім котельням, але ця котельня сама велика. Інші котли, що було зрозуміло, в цій котельні котли потужністю в шістсот кіловат. В сільській раді стоїть котел на шістдесят кіловат, це десять відсотків від цієї котельні. По іншим будинкам культури стоять від двадцяти до сорока кіловат, тобто вони значно менш потужні.
За словами Віталія Турпітька, на будівництво та оснащення котельні спрямували понад п'ять мільйонів гривень із бюджету громади. А на закупівлю дров на цей опалювальний сезон витратили майже півмільйона. Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю без опадів. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від чотирьох до дев'яти тепла, вдень плюс дев'ять, плюс чотирнадцять. В обласному центрі вночі плюс шість, плюс вісім, а вдень від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.